Знаменитий мюзикл улюбленця Голлівуду Коула Портера «Цілуй мене, Кет» витримав 1000 постановок на Бродвеї. Історію про сценічне закулісся нарешті можна побачити і в Україні. Тут і кохання, і ревнощі, і гумор, і танці, і співи. А головне, що норовливу довелося приборкувати як на сцені, так і в житті.
Була надзвичайно напружена і складна робота над цим проектом, тому що надзвичайно цікавий матеріал, фантастична музика в ньому, дуже сильна драматургія, театр в театрі, історія про те, як створюється вистава, як вона грається.
Короля Бродвею Коула Портера надихнуло на написання мюзиклу «Цілуй мене, Кет» подружжя журналістів із палким темпераментом. Їхнє сімейне життя постійно балансувало на межі розлучення. У центрі подій складні стосунки режисера-постановника Фреда Гремма та його колишньої дружини Лілі Ванесі. Виконавиця головної ролі розповідає, що заради вистави довелося міняти старі.
Я репетировала, Богдан Дмитриевич меня отвел за кулисы и говорит: не смотри на себя, как ты выглядишь. Вот лохматые волосы, вот хорошо, все, не смотри. Научись ходить вот так.
До постановки мюзиклу в Київській опереті приступили з розмахом. Складні декорації трансформери, актори ледь не постійно працюють на висоті 3 метрів. Додаткові акустичні підсилювачі і надзвичайно складна робота для всіх підрозділів театру – від хору до оркестру.
Сложность заключается в физической выдержке музыкантов. Здесь настолько высоко все написано, особенно для меди, для медной группы, для духовой, что это на выдержку скорее спектакль, чем на технологическую сложность исполнения.
Творча група так заінтригувала глядачів, що на прем'єру у касах квитків не залишилося. Проте мюзикл можна буде побачити ще до закриття театрального сезону. Олеся Остапенко, Олена Порошан, «Соціальний пульс».